Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні буду створювати подарунок. Для цього нам знадобляться маркери, невеличкий аркуш, можна брати 4 ножиці, простий олівчик та скотч. Я буду використовувати товстіший та тонший. Подаруночок буде в вигляді мишки в сирі. Гадаю, ви бачили такі, можливо, відео поробочки в Тіктоці. Якщо ні, то можете зайти. Я вам зараз тут на екрані декілька варіантів вставлю. І, звісно ж, давайте почнемо. Починаю я з того, що я беру лінер та малюю саму мишку. Роблю ось такий невеличкий овальчик, ви можете робити будь-якого розміру, потім малюю два кружечка, це будуть очі, і зафарбовую в них такі серединки, ось таким чином приблизно. Я навожу очі і роблю двійки. Потім малюю носик і ротик, має виглядати приблизно ось так. Потім малюю два великих вушка та роблю в них ось такі серединки. Все, тепер малюємо лапки, ніжки, як завжди, і хвостик. Я його трохи згодом намалюю, тому що буду зараз переходити вже до самих аксесуарів, тому що там іде, типу, сама коробка з сиром, яку ми будемо з вами пізніше робити, потім йдуть аксесуари і потім вже сама мишка. Ось такий хвостик, до речі, я придумала, трошки закручений, ви можете зробити будь-який. Я намалювала ось такі аксесуарчики. Зараз малюю підсказочку, не підсказочку, а лист, де ми будемо бачити всі варіації мишок, які можуть потрапити. Ви можете зробити так, як я показувала тільки що вам на відео. Вирізаємо тепер нашу мишку. Можна залишати контур, тому що хвостик у нас тоненький і буде прикро, якщо він порветься. І я просто ось таким чином обережно по контурам своїм чорненьким все роблю. Потім підмалювала вушко, тому що в мене чуть трошечки вони вийшли різного розміру. Розфарбуємо оцей квадратик, я підкладаю аркуш, щоб було нормально. По маркерам. У мене це маркери такі від бренду Moro. Ви можете брати будь-які, навіть фломастери, гадаю, підійдуть. Все, я намалювала. Тепер нам потрібно буде зробити саму форму сиру. Нам знадобиться лінійка та простий олівець. Лінійкою я ставлю позначку 8 см та 11 і роблю ось такий трикутничок 8 на 11 см. Я вирішила розрізати ось цю всю ситуацію, історію навпіл, щоб мені було зручніше вирізати. Бо нам необхідно дві однакові детальки. Так, тепер ми будемо робити з вами вже рисунок. Я зроблю спочатку відкривачку. Я беру буквально по сантиметру, роблю ось таку пів сантиметра, сантиметр, буквально роблю ось таку лінію. Буду вам показувати, як це все зробити, щоб все гарно відкривалось. Потім малюю ось такі кружечки, це будуть самі дирочки у сирі. І тепер ми зможемо вже з вами вирізати. Але перед цим я обводжу лінером чорним. Можна було, до речі, одразу малювати чорним лінером, щоб потім не витрачати час на те, щоб стирати олівець. Все, я тепер роблю іншу деталь. Це я взяла залишок і роблю ось таку рисочку 3 на 29 см.
Ось таким приблизно чином я проводжу її, потім також роблю тут різні кружечки, але вже одразу лінером. І потім будемо вже з вами переходити до розфарбування кольором маркерами. Я взяла помаранчевий, у мене це 23-й колір, і ним роблю ось ці кружечки. Так, розфарбовую, і потім будемо брати жовтий відтінок. Щодо жовтого можна взяти 44-й та 37-й відтінок, який у вас залежить є. Я брала такий, який в мене був, це 44-й відтінок, він доволі теплий, тому чудово підходить до сиру. Коли ми розфарбували, нам необхідно буде це все відрізати, але перед цим я розфарбую всі частини і зроблю їх однаковими. Я склала навпіл та розрізала, щоб у нас вийшло два однакових трикутника. Потім почала знову ж таки таким принципом розфарбовувати. Ось так, і потім жовтим просто поверх пройшлася. Це дуже легенький спосіб, гадаю, що у вас також все вийде. Беремо наступний трикутничок і малюємо на ньому вже мишку. Ну, я приблизно роблю так само, як я вам показувала, коли ми малювали нашу головну мишку. Щодо мишки, я її розфарбую за кадром спеціально і потім вам покажу, як у мене все вийде. Я малюю спочатку кружечки, як ви могли побачити, потім їх розфарбую повністю сир. Тут треба обходити мишку, але якщо що, нічого страшного, це все одно тільки обкладинка, ну як просто сир, його можна, в принципі, обійти. Готово. І тепер сіреньким відтінком CG5 я розфарбовую саму мишку. Ось таким ось чином. І потім обводжу ось ці кружечки ось таким чорним лінером. Я ще додала рожевенького вушка. Що ми робимо тепер? Відрізаємо цю частину. Ось так швиденько відрізали. І потім, що я роблю? Вам знадобиться скотч, я буду використовувати великий скотч. Перед тим я швиденько розфарбую мишку. А щодо мишки, ви можете робити будь-яким відтінком, який ви хочете. Я скажу, що я ще використовувала сірий маркер. Також розфарбовуємо, звісно ж, аксесуари різними відтінками. Ну, я просто взяла перші, які мені здалися, будуть підходити. Тепер скотчем я відрізала ось цю рисочку і тепер приклею. Бачите, я відрізала рисочку повністю з двох сторін, а тепер приклею. Так, наша буде дуже класно відкриватися відкривачка. І я гадаю, що ви зможете побачити вже як розпаковку цього сюрпризу вже на моєму каналі під час виходу цього відео, десь, гадаю, вже, можливо, вона буде на каналі. Все я приклеїла, зараз ви все детальніше побачите, як це виглядає. Як ви бачите, там просто приклеєно скотчем. І всі інші деталі також треба було обклеїти скотчем. І я покажу, як ми склеїмо. Ми склеїмо звичайним чином, просто дві детальки, ось так. Я тут намагалася показувати, але мене трошечки вилізло за кадр, але ви можете, звісно ж, самі просто приклеїти. Нам потрібно зробити просто трикутник. Ось так приклеїли. Тепер потрібно буде зігнути, і після цього в нас вже буде майже коробочка.
Ось так. І тепер я приклеювати покладу всі мої сюрпризи, пакуночки, але перед цим нам потрібно їх красиво упакувати. Гадаю, більшість з вас знає, як робити такі пакетики. Я обклеїла, до речі, всі ще детальки, я забула про це наголосити. Ви можете це не робити і ніяких мушок не обклеювати. І аксесуари. Я зробила це лише для зручності. Як я роблю пакетики? Пакетики я буду робити з залишків ось цих наших елементів. Я буду просто вирізати, упаковувати скотчем. Тут немає нічого взагалі цікавого. Потім усе складаємо. І я буду вже приклеювати верхню частинку. Щоб її приклеювати, я ось так обклеюю по контуру скотчем. Це доволі зручно, до речі, але я вам скажу, що доволі тяжко приклеювати, тому може вийти не зовсім охайно. Але це все одно упаковочка, вона просто має красиво закриватися і виглядати, в принципі, більш-менш естетично. Ну, як ви бачите, я довго доволі її приклеювала, вовтузила, щоб нормально вийшло. Але ось такий результат. Надіюсь, вам сподобалося це відео. Буду чекати ваших відгуків, даруйте свої мишки в сирі. До нових зустрічей на моєму каналі. Бувайте!